Друзі, всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті з останніми цікавими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Минулий тиждень видався дуже успішним відносно ігор. Сьогодні ми поговоримо про те, що ГСК почали затверджувати дату виходу другого Сталкеру. Ubisoft поділилися величезною купою інформації стосовно нових частин Assassin's Creed, і вони доволі оптимістичні. Розробник Mortal Kombat дізнався, який проєкт фанати їх ігор чекають найбільше. Sony провела свою маленьку ігрову виставку та показала нові ігри. Тож поговорити є про що. Зробіть собі пельменів та налийте на них кетчупу. Сідайте зручніше, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Battlefield зараз має чорну полосу в своїй історії. На ігри вилилося дуже багато хейту, а з ключових розробників студії DICE, як кажуть чутки, майже нікого не залишилося. У зв'язку з чим фанати починають дуже хвилюватися, особливо після незрозумілої двадцять сорок два. Тому Electronic Arts відкрила нову студію, яка буде займатися їх серією Battlefield. Її назва Ridgeline Games. Керувати нею буде Маркос Лехто. Раніше він був одним із стовпів серії Halo. Нова студія буде займатися саме сюжетною кампанією гри. Якщо зараз ви згадали Вінса Зампеллу, колишнього розробника Call of Duty, і не зрозуміли, що з ним, тому скажу наступне. Наразі над батлою працює декілька студій, а саме DICE, які роблять ту гру, до якої ми звикли, та ось ці нові хлопці, вони будуть створювати сюжет. А студія Зампелли під назвою Ripple Effect здається, що створюють взагалі нову гру із своїм поглядом на серію, але це не точно. Точно тільки те, що надалі розвитком франшизи займеться саме Вінс Зампелла. Щодо нової гри в серії, інформації ніякої немає. В розробці знаходиться декілька проєктів Marvel. В минулому випуску новин ми говорили, що в найближчому майбутньому можуть показати геймплей Spider-Man два. Але, судячи з усього, боси Marvel зрозуміли, що в ігровій індустрії теж можна заробляти хороші гроші. Тепер студія Skydance New Media, як зазначає видання M C U Status, розробляє гру про двох супергероїв – Капітана Америку та Чорну Пантеру. В новому проєкті вони будуть боротися проти Гідри, а дія буде відбуватися, увага, за часів Другої світової війни. Це вже виглядає, як мінімум, досить оригінально та сміливо. Ігри серії Call of Duty починають рости не тільки за кількістю проєктів у франшизі, а й за кількістю нових платформ та випущених вже на них іграх. На тижні була анонсована C O D Warzone Mobile. Величезна купа чуток була стосовно гри, всі знали, що Activision Blizzard будуть випускати подібний проєкт, але не знали, коли та як він буде виглядати. Тепер все дізналися, з чим я гравців і можу привітати. Нас чекає дійсно крута гра, адже розробники вміють випускати дійсно класні проєкти на мобільні платформи.
Якщо вже зачепили ваші мобілки, ух, сказав як дідуган якийсь, то давайте продовжимо. В одному з випусків новин я розповідав, що паралельно з, скажімо так, великою грою для актуальних платформ, світ побачить і мобільна версія гри Аватар з підзаголовком Reckoning. І якщо чесно, я радий цій новині, адже останнім часом всесвіту Джеймса Кемерона якось не вистачало. На цьому тижні показали геймплей цієї гри. Виглядає все доволі круто. На початку вам потрібно буде створити свого героя. Грати нам потрібно за члена плем'я Наві, відбиватися від різноманітних ворогів, чи то солдат, чи то місцевих створінь. Проходити гру можна буде разом зі своїм другом, адже додадуть кооператив. На цьому з інформацією все, але мені здається, що в нас буде якась база і потрібно буде її розвивати. Як це полюбляють мобільні ігри, заносячи туди купу ресурсів, щось будувати тощо. Головний розробник Mortal Kombat на ім'я Ед Величезні Брови Бун в своєму твіттері вирішив провести опитування серед підписників, яку б гру вони хотіли побачити наступною від його студії. Нагадаю, що наразі ніяких анонсів не було, є лише чутки, і вони кажуть, що наступний проєкт буде в серії Injustice. Але гравці, незважаючи на все, вирішили доволі серйозно підійти до цього опитування і проголосували за гру Marvel проти D C, що неабияк вразило Еда Буна, про що він і зробив наступний твіт. До речі, яку б гру ви хотіли би побачити? Ось перед вами список потенційних тайтлів. Напишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що чекають саме українські гравці. Хоча, якщо звернути увагу на аватарку розробника, на якій розмістилися Скорпіон та Бетмен, можна десь здогадатися, що наступною грою буде саме Mortal Kombat проти D C, і от тут цікаво, чи дозволять Warner Brothers зробити гру зі своїми супергероями з рейтингом вісімнадцять плюс. Відомий в ігровій індустрії інсайдер на ім'я Джеф Граб заявляє, що зараз в розробці знаходиться гра про залізну людину. Це не ві ар-проєкт, а повноцінний трипл ей тайтл, і його створенням займаються хлопці та дівчата із студії і ей Motive. Але по заявам інсайдера релізу чекати доведеться ще дуже довго, як мінімум три роки, що дійсно дуже багато. Але потенційно показати проєкт та його геймплей можуть уже в дві тисячі двадцять третьому році. Хоча, якщо до виходу буде так далеко, то скоріше за все єдине, що ми побачимо – маленький тизер. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Вони ведуть важку боротьбу з цією ордою. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Плюсом до всього можете підтримати цей канал та україномовний контент через свій неймовірний донат, посилання на який буде в описі під цим відео. Величезне дякую всім, хто це вже зробив, адже завдяки вам я можу займатися цими відео та просувати наше на Ютубі. Тому ще раз всім дякую, ваші внески дуже вагомі.
Знаєте, хто такий Ден Хаузер? А потрібно, тому що ця людина є співзасновником компанії Rockstar та творчим директором всієї серії джі ті ей, кожної її частини. Але в дві тисячі двадцятому році він полишив цей шлях та вирішив займатися чимось своїм. І якщо ви зараз подумали, що це велика втрата для зірок та загалом це може вплинути на майбутнє джі ті ей шість, то ви цілком праві. Наразі він є одним із директорів студії Revolving Games, яка займається стратегічною ем ем о-грою у всесвіті серіалу «Зоряний крейсер Галактика». І, на жаль, це поки що все. Ніяких картинок, ніяких подробиць, нічого немає. Взагалі дивує той факт, що після дві тисячі двадцятого року це його перший проєкт. Здається, що людина просто відпочивала. До речі, серіал дивились, його, здається, показували на к'ю ті ві. А тепер готуйтеся, в нас просто величезна купа подробиць стосовно наступної гри Assassin's Creed. Та де там, навіть не одної, адже ми побачимо цілих три проєкти. І так, приготувалися? Поїхали. Нас чекає новий мета-всесвіт під назвою Infinite. Що це таке? Це щось схоже на фази кіновсесвіту Marvel. В Infinite будуть входити наступні ігри серії, які будуть мати різні історичні часи. Саме тому ми будемо мати декілька ігор. Першою стане гра з робочою назвою Project Red. Вона буде розповідати історичний період феодальної Японії. І, на жаль, це поки все. Наступним буде проєкт під кодовою назвою Hex, і він вже буде розповідати про середньовіччя кінця п'ятнадцятого століття. До всього був анонсований мобільний проєкт під назвою Assassin's Creed Jade. Дія в ньому буде у стародавньому Китаї. Враховуючи, що гра на мобілки, розумієш, на кого вона швидше за все буде орієнтована. Маю на увазі ринок. Коли вони побачать світ, достеменно невідомо. Але точно знаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році ми вже зможемо пограти в Assassin's Creed Mirage. І ось про нього вже з'явилися подробиці. Дія гри буде відбуватися в Багдаді кінця дев'ятого століття. Вся карта – це місто, як я казав в минулих новинах. Головний акцент буде зроблений на екшені та стелс-вбивствах. У Басима, а це головний герой, буде наставник на ім'я Рошан. Є вже світлини з обома, тому можемо роздивитися детальніше. Ось це Басим, за якого ми будемо грати. Виглядає максимально класично, як у перших частинах серії, та місцями десь нагадує принца Персії. А ось той, хто буде навчати його ремеслу. Пройти гру можна буде всього за п'ятнадцять-двадцять годин, що доволі мало для серії, але розробники кажуть, що згодом будуть ігри і по сто годин геймплею. Також цікавим фактом є те, що студія сказала, що Міраж – це дань поваги серії, саме тому вона буде такою маленькою і дуже схожою на перші частини серії. Просто цікаво, двадцять годин – це тільки основний сюжет чи взагалі все? Також ми побачили, як виглядає колекційне видання і, чесно кажучи, фігурка просто якась жахлива. Плюсом до всього підтвердили, що серіал від Netflix зараз знаходиться в розробці. Цікаво, яким він вийде і чи буде кращим за фільм. А ви чого більше за все чекаєте від серії? Пишіть в коментарі.
Нарешті показали гру по героям дитинства, а саме Ghostbusters Spirits Unleashed. Гра побачить світ вже скоро, а саме вісімнадцятого жовтня на всіх існуючих платформах. Судячи з геймплею, нас чекає класична гра про мисливців за привидами і виглядає, варто зауважити, дуже добре. Головне, щоб додали кооператив, тому що з друзями в ігри подібного жанру грати неймовірно весело та цікаво. G S C почали активно заперечувати чутки стосовно переносів другого сталкеру. Як я казав в минулому випуску новин, людям почали повертати гроші за передзамовлення, а в Стімі можна побачити дату виходу як грудень дві тисячі двадцять третього року. Розробники це ніяким чином не прокоментували, просто заспокоїли гравців стосовно того, що невідомо, коли гра вийде. Адже багато хто взагалі почав хвилюватися, що в якомусь дві тисячі двадцять п'ятому ми зможемо в неї тільки пограти. Але ГСК ніяк точно не назвали реліз, тільки говорили про те, що він відбудеться десь у дві тисячі двадцять третьому році. Тому опиратися на грудень можна, адже це кінець двадцять третього. Тому ви заздалегідь не будете тішити себе очікуваннями і будете орієнтуватися на кінець року. Будемо сподіватися, що в наших хлопців все вдасться і ми отримаємо неймовірну гру. Sony показала декілька нових ігор, і вони виявилися доволі цікавими. От скажіть, вам замало було Японії в Ghost of Tsushima? Ой, та я знаю, що замало. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році гравці отримають гру в самурайському сеттингу під назвою Rise of the Ronin. І розробкою займається не аби хто, а легендарні хлопці з Team Ninja. Судячи з трейлеру, гра виглядає досить добре та місцями нагадує чи то раніше згадану Ghost of Tsushima, чи то Assassin's Creed про Японію. І, чесно кажучи, проєкт мені сподобався, тому додаю його до свого списку бажань. А от трохи раніше, в дві тисячі двадцять третьому, ми побачимо гру про битву мехів під назвою Synduality. Японці полюбляють, коли в бою зустрічаються велетенські роботи. Але, судячи з геймплею, масштабу цих роботів якось не відчувається. Ось граючи в Titanfall, так, ти дійсно розумів, що з неба впала величезна залізна машина. А тут все виглядає якось по-дитячому, наче вони якісь маленькі. Це через те, що немає якогось порівняння, і ти думаєш, що граєш просто за людину від третьої особи. Щось цікаве нас очікує в грі Pacific Drive. Вам потрібно буде пересуватися автомобілем в різних небезпечних куточках світу. Як ідея, звучить досить просто та дивно, але дивлячись на трейлер, можливо, ми отримаємо щось загадкове та цікавеньке. І остання новина на сьогодні. Sony показала гру у всесвіті Star Wars. Але, на жаль, це проєкт для віртуальної реальності. Але ви тільки подивіться, як все круто виглядає. Вже після перегляду здається, що ти потрапив до цього всесвіту. Це просто щось неймовірне. Гра запланована на дві тисячі двадцять третій рік, тому можна ще встигнути якось назбирати гроші та купити пі ес ві ар два.
Отже, ось такі новини в нас були за минулий тиждень. Що було для вас найцікавішим? Пишіть в коментарі. Буде цікаво подивитися, на що чекають найбільше українські геймери. Також сподіваюся на ваш крутезний козацький лайк та підписку. Скоро побачимось!